Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, двадцять дев'ятого грудня, у п'ятницю, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Спасибі, що ви тут. Дякую, що приєднуєтесь, підписуйтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео, так само, як і з категоричними українськими вподобайками, для того, щоб дійсно більше притомної аудиторії було разом з нами і більше людей просто знали, не здогадувалися, що відбувається навколо, що насправді відбувається навколо, і контекст сьогоднішнього ранку, і от першу половину дня ви всі, очевидно, знаєте прекрасно. Я лише дам сухий фактаж, який є відомим на дану секунду, хоча ще немає скасування в той момент, коли я записую це відео, повітряної тривоги. Але за от даними, і так вони збігаються, в принципі, з попередніми нашими оцінками, наразі сім людей постраждали в столиці, в Подільському районі, це за даними міської влади. І далі я буду давати інформацію виключно з офіційних джерел, хоча і в мережі вже багато і відео гуляє, і потрапляння, і по Дніпровському, в Дніпрі, в торгівельний центр, і в Києві там уламки. Але це не ракета була, це не просто приліт, це збиття ракети. Якщо ви там точно подивитеся по відео, там якраз така яскрава палаюча куля падала. Але, да, втрапила на верхні поверхи одного з київських будинків. І на загал, те, що повідомляє міський голова, сім постраждалих в столиці. В Подільському районі двом чоловікам медики надали допомогу на місці. Одного постраждалого госпіталізували в Шевченк... в Святошинському районі, а і двох в Шевченківському районі. При тому, що якраз там складське приміщення в Шевченківському районі столиці, бо задимлення таке відчутне, орієнтовно троє людей, ну на той момент, коли я записую це відео, знаходяться під завалами, пошкоджено уламками ракети складського приміщення. А трьох людей врятували, і от операція пошуково-рятувальна триває. Ну і думаю, що для багатьох мешканців якраз правого берега Лук'янівка, метро, пошкоджена будівля станції метро Лук'янівка, але станція працює як укриття. Людей там за всіх час цей на ранок дуже багато. Ну, от, і потім, слава Богу, що от тільки будинок і тільки уламки, і а потяги будуть йти без зупинки на Лук'янівці. Хоча Лук'янівка продовжує працювати як укриття. До Харкова, от те, що повідомляє місцева влада, двадцять дві ракети. Ну, це так, попередні дані. Ще, окрім всього, за ранок двадцять дві ракети. Окрім того, що я повідомляв за ніч. Прилетіло, і внаслідок, на жаль, атаки загинув чоловік віком близько тридцяти п'яти років. І обласна військова адміністрація, там Олег Синєгубов каже про вісім людей, що постраждали. Насправді зафіксовані пошкодження цивільної інфраструктури міста, медична установа, склади, цивільне підприємства. Знову ж таки, дані уточнюються. За попередніми даними зі Львівської обласної військової адміністрації, Максим Козицький повідомив, що є влучання у житловий будинок у Львові. В одному з ліцеїв почалася пожежа, ймовірно, через падіння уламків ракети на місці. Профільні служби, залишайтеся в укриттях. Ще раз кажу, в той момент, коли я записую це відео, ще є сигнал повітряна тривога не скасовані. І е, Дніп, Дніп, Дніпро, ну, зараз мені важко говорити, тому що там фігурує, окрім торгівельно-розважального центру, ще й пологовий будинок.
Що з ним, от, але внаслідок атаки в Дніпрі є поранені і загиблі. Це я повідомив міський голова пан Філатов. І Одеса, там теж будуть розбиратися, я думаю, що в той момент, коли записую це відео, але мова йде про три житлових будинка. Чи там прильоти, чи ці уламки ракет, але пошкоджені і пожежі. Так само є і працюють профільні служби. От вам і результат якби другої хвилі того, що відбувається. На цьому тлі, звичайно, що нерви в Путіна не до одного місця, як то кажуть, це вже видно, очевидно. Якщо навіть от Лук'янівка, ви знаєте, там той ареал, там то, що там знаходиться, і виробництво, і він туди вже не перший раз і не може попасти, ви розумієте, і не може попасти. То він там по будинку ще на початку війни давав, сьогодні Лук'янівка, знову там вдруге вона, здається, це будівля уражена. Ну, їм не дає спокій. Будуть розказувати, що ці житлові будинки і пологовий будинок, там, значить, військовослужбовці народжують, він так буде говорити, а в житлових будинках живуть виключно всі мобілізовані. От, я думаю, таке буде тема. Але, ну, здається, що сьогодні повинна бути дуже активна робота нашої дипломатії, скликання там, я знаю, Ради безпеки, ще якась така історія, ну, повинна була вона бути для того, щоб активізувати все ж таки той, що я кажу, колективний захід і там коліщатка, щоб налагодили і полагодили. Тому що те, що ми вміємо і можемо робити, воно, звичайно, лежить в площині того, що в нас є. Ми навіть модернізуємо. Вон, бачите, українці якось змогли збільшити дальність Storm Shadow. Їм давали ж ракети на двісті п'ятдесят кілометрів, а вони літають набагато далі. Це колишній генерал Бундесверу Ерхард Бюллер сказав, а, значить, прокоментував він таким чином знищення великого десантного корабля Новочеркаська в порту Феодосії. Я не хотів би говорити, що сьогодні це відповідь за ту, за цей великий десантний корабель. Очевидно, що Путін готовий, готувався, там його військові, Шойгу, Герасимов. І це спланована акція, бо ви ж бачите, який комплексний підхід, і балістика тобі, і кінжали, і крилаті ракети. Тільки що, бачите, з Чорного моря калібри не літали. Оце теж, теж хороший дуже показник. Але тим не менше, ну, мабуть, що дійсно там в цьому Новочеркаську всередині були, були калібри. Але цей відставний генерал припустив, що Україна могла реалізувати це завдяки ракетам Storm Shadow з дальністю ураження п'ятсот шістдесят кілометрів. Досі вважалося, що Україна отримала експортний варіант західної крилатої ракети Storm Shadow з дальністю двісті п'ятдесят кілометрів. Однак цього було би недостатньо, щоб долетіти до Феодосії і вразити корабель з повітряного простору, який контролюється Збройними силами України. Це означає, що Україні або передали оригінальну, а не модифіковану версію Storm Shadow, що стоїть на озброєнні НАТО, її далекобійність сягає п'ятсот шістдесят кілометрів, або ми щось там покрутили в налаштуваннях. Ну, не знаю, бо крилата ракета мала летіти двісті п'ятдесят кілометрів над окупованою територією. Для цього потрібно знати, де розташовані Р Л С, П П О. Це не робиться просто так, і свобода пересування Чорноморського флоту внаслідок от такого удару значно тепер обмежена. Тепер Феодосія один із останніх кримських портів, які вважалися безпечними. Він більше небезпечний для Росії. За численними вторинними вибухами видно, що на десантному кораблі була велика кількість боєприпасів, про що ми ще з вами напередодні говорили.
Ми знаємо, що ці кораблі використовуються росіянами як транспортні судна якраз для перевезення чи військової техніки, чи озброєння, чи особового складу. Звичайно, що поки що ми Storm Shadow не виробляємо, але дуже б хотілося, щоб ракети такого класу вироблялися і на підприємствах українського оборонно-промислового комплексу. І от за повідомленнями, в цьому році ці підприємства випустили зброї і техніки на три мільярди доларів, додавши практично півтора відсотки до зростання внутрішнього валового продукту. Це відчутні показники, і тому кажу, що дуже буде перспективною ця стратегія, пов'язана з розвитком якраз подібного роду виробництва у нас в Україні. А при тому, що українським компаніям за цей рік вдалося в десятки разів збільшити виробництво бронетехніки, в сотні дронів, розпочався масовий випуск української артилерійської установки «Богдана» і зрушило з мертвої точки власне виробництво снарядів натівського калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Це таку реляцію дає Forbes. І завдяки цьому О Пе Ка українське додав, власне, до внутрішнього валового продукту цю цифру в півтора відсотки зростання за підсумками року. Ну і в двадцять четвертому українські оборонні компанії здатні виробити продукції на п'ятнадцять мільярдів доларів. Тобто в цьому році на, на три, а то в п'ятеро збільшитись і вдвічі більше, ніж було закуплено в двадцять третьому. Тобто до всього цього ми в наступному році, ну, виглядає так, повинні якби бути нормально озброєні. Побачимо. Тому що от ці реляції, мирний трек, про який я згадував ще в попередній частині, в попередній випуску, цей Лавров путінський, той, що міністр закордонних справ, заявив, що на Заході, знаєте, тепер вони ж кажуть, що це ж не ми, а це ж вони, на Заході почали пошук миру без участі України. От вам ще такий варіант. За словами Лаврова, близько десяти днів тому в рамках таємної зустрічі країн джі сім і інших країн для обговорення формули миру, запропонованої президентом Зеленським. Вона проходила така зустріч, і є якісь підходи, і каже Лавров, там перешіптування про те, чому б нам не зустрітися з кимось в Європі, ну, мається на увазі росіянам, хто був би готовий говорити про Україну без самої України. Також він сказав, буцімто на Заході починають змінювати риторику стосовно України. Захід дійсно змінює тактику, це його цитата, можливо, навіть думає про уточнення стратегії. Тому якщо стратегічна поразка Росії є стратегією, то вона з тріском провалилася. Ну, е, західна преса там пише вже не перший день, що дійсно там на Заході відбулася зміна стратегії з тотальної перемоги України з, на, на, на стратегію, яка називається не втрата своїх територій, захист е, оце здобутків, які є на сьогоднішній день. Тобто на це, от бачите, жваво реагують в Кремлі, будучи задоволеними в тим, в тому, що їх, можливо, гіпотетичні ці плани, про які ми теж з вами говорили, це Донеччина, Луганщина, це от та територія, статус-кво, яку називають, окупована в, в областях українських, плюс Крим, і якби можемо фіналізуватися на якийсь там, ну, на якийсь період, не знаю, на який, назавжди, але кому там є віра. При тому, що кому є віра навіть через їх повідомлення, і Associated Press піднімає от цю історію, пов'язану з підривом Каховської ГЕС. І от пише, що через цей факт загинули сотні людей якраз на тому, на лівому березі Дніпра, але росіяни приховують масштаби лиха.
там, де вони мали би відповідати та, за все. За даними України, через підрив росіянами Каховської ГЕС загинула тридцять одна особа. Російські дані приблизно вдвічі більше. Насправді ж через цю техногенну катастрофу загинули сотні і сотні людей. Масштаб трагедії досі невірно оцінюється як в Києві, так в Москві, так в усьому світі. Так пише Associated Press. І зазначається, що окупанти навмисно приховують реальний стан речей, бо журналісти посилаються на слова медпрацівниці і волонтерів, які вели е, в Олешках облік жертв, каже, тіла ховали в братських могилах, а невпізнані трупи кудись відвозили, їх більше ніхто не бачив. А місцевому е, навіть там чаті писали про тіла, які лежали просто вулиці. Ну, це ж ми теж про це говорили, це ж наші розвідники, з дронів було видно е, якраз цей факт, а потім їх збирали там окупанти. А в перші дні люди самостійно ховали загиблих прямо, прямо під час повені, бо мертвих тіл було дуже багато. От вам і обсяги. В принципі, для того, щоб ця тема якось, ну, йшла в, в той логічний напрямок, як ми собі про це думаємо, нам, звичайно, я ще раз кажу, дуже важливо є на сьогоднішній день підтримка колективного Заходу. І от навіть ем зе ес Німеччини в цьому питанні, да, фінансування, бо в нас багато очільників сказало, що навіть для першочергових потреб, пов'язаних і з оборонною галузі, і найважливіше з підтримкою взагалі життєспроможності організму, який називається Українська держава, нам необхідна допомога грошима, і Є С продовжить підтримку України попри протидію Угорщини. Це окрім заяв по лінії Ради Європи, окремі країни, от, наприклад, ем зе ес Німеччини сказала, інші країни-члени блоку можуть діяти навіть без Будапешту. Для нас, як для німецького уряду, очевидно, що фонд для України залишається найкращим і найбільш стійким рішенням з нашої точки зору. Це говорячи про план все ж таки закріпити п'ятдесят мільярдів євро фінансової допомоги в майбутніх бюджетах Є С. Україна в будь-якому разі отримує ці гроші, отримає ці п'ятдесят мільярдів євро. Ми впевнені, що Є С продовжить підтримувати попри опір і, в принципі, залишається найкращим і довговічним рішенням, найбільш довговічним. Ну, будемо бачити, бо, в принципі, і з Орбаном працюють не тільки по лінії Ради Європи, не тільки Євросоюзу, а напередодні було повідомлення, що очільник Офісу президента Андрій Єрмак говорив з міністром закордонних справ Угорщини з Петром Сіярто. Та досить довго вони говорили. Ну, з сухого повідомлення в офісі було таке: в офісі президента працюють на зустрічі президента Зеленського і прем'єра Орбана. Очевидно, що вона десь має відбутися і в контексті якраз цих грошей, і в контексті всіх суперечливих моментів, для того, щоб взяти аркуш, напевно, да, там, роз, там провести вертикальну лінію і спробувати там розкласти за і проти. При тому, що, значить, Єрмак так написав: у продовження розмови президента Зеленського і прем'єр-міністра Орбана працюємо над організацією зустрічі двох лідерів в найближчому майбутньому. При тому, що Сіярто теж написав про сам факт цієї розмови, сказав, що підтримка високого рівня діалогу важлива, тому що це дає надію, що ми можемо поліпшити наші відносини. І додав, що Будапешт зацікавлений в тому, щоб підтримувати якнайкращу співпрацю з усіма сусідами. Теж для мене очевидно, що вони Отримали якийсь чарівний копняк якогось рівня, я маю на увазі від Євросоюзу, ті угорці, ну, Орбан. Ну і теж через, не знаю, хочу, не хочу, є слово «треба», і починає якось от кметикувати на те, щоб налагоджувати комунікацію. Вона необхідна однозначно. При тому, що ще одні наші сусіди, ну, Болгарія трохи далі, Румунія, звичайно, безпосередньо, ми маємо кордон з Болгарією там в морі. Але молодці, їх треба привітати, і Румунія, і Болгарія домовилися про частковий вступ до Шенгенської зони. Там є обставини по там, пересування по землі, але там морський, напевно, і повітряний транспорт працює, тобто шенгенські ці візи. Але тим не менше, хоча б так, бо ви знаєте, що хоча Румунія і Болгарія входять і в НАТО, і в Євросоюз, вони мають свої валюти, тобто, відповідно, леви і леї, і вони візи, які видають, не дають право власникам там болгарської, умовно, візи заїжджати безпосередньо там у Францію, бо це обмежена віза, і тепер от домовилися, що Румунія видає візи, і вони там, чи Болгарія видає візи, і вони до певним видом транспорту є якраз, ну, пропуском увесь всю Європу. При тому, що а прем'єр-міністр Румунії теж от Чолаку привітав часткову угоду про вступ. А хто був супротивником цієї теми? Австрія. Вона виступила проти розширення безпаспортної шенгенської зони на Румунію і Болгарію на зустріч міністрів внутрішніх справ Європейського Союзу ще рік тому. Тоді австрійська сторона заявила, що нелегальна міграція все ще є занадто високою. От з цих територій, перше ніж приєднатися, ці дві країни потрібні, повинні зробити більше, щоб е, такій міграції незаконній запобігати. Ну, Румунія ж заявляла, що нелегальні мігранти в основному в'їжджають до Євросоюзу із Західних Балкан, а не з її території. Типу таку шпільку ав- ав- австрійцям засунули, бо австрійці там же ж Боснія і Герцеговина. От пам'ятаєте, да, це те, що вони намагалися поставити палку в колеса нашої домовленості і рішення початок пере-, провести початок перемовин з Євросоюзом. Теж казала, а що там Боснія і Герцеговина так довго в черзі стоїть, а от з Україною, ну, там вони ж просто не згадують, що ми повиконували фактично всі завдання Євросоюзу, а ті там кілька років не можуть їх всі виконати. В цьому ж є різниця абсолютно. І ще от наші сусіди одні теж важливо, парламент Молдови в другому читанні проголосував за приєднання країни до розширеної часткової угоди про створення реєстрів збитків, які Росія завдала Україні. Це теж коаліція така формується. Головне, щоб, знаєте, оці розмови, ну, зрозуміло, що ми живемо на вчора, і в нас така шалена динаміка, там трошки інші темпи, але хотілося б, щоб трошки швидше світове співтовариство і гроші заморожені повиділяло. Я знаю, що цей процес іде, я вам про нього доповідав. І все ж таки були якісь засудження, і ці процеси, ну що ж там розслідувати, <laughs> так, скажете, дійсно стільки доказів, стільки, стільки задокументованих варіантів, що просто страшне. Але от в Молдові так сказали, наша мета зробити внесок у проведення розслідувань злочин проти людяності і їх задокументувати.
В заяві парламенту також підкреслюється, що неприєднання Молдови до угоди негативно впливає на образ і зовнішню політику країни. Ну і кажуть, що е, зараз Молдова була асоційований член реєстру збитків. Щоб стати повноправним, там треба ще внесок щорічний, там від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч євро зробити. Ну, в принципі, от наша яка позиція, її озвучував прем'єр Шмигаль. Ми розраховуємо, що реєстр заподіяної Росією шкоди почне діяти вже одразу в першому кварталі двадцять четвертого року. І, за його словами, створення реєстру збитку беруть участь сорок три країни і Євросоюз. Ну, це от якраз паралельні ці теми, коли ми, як знаємо, джі сім полагодив і, до речі, він торпедує цю тему, якби остаточно прийняття рішень про майже чотириста мільярдів заморожених грошей Росії, які би вже в наступному році, от як каже, бачите, Шмигаль, на основі цього реєстру могли би бути надані Україні чи там ці партнерські організації для відбудови України. І це дійсно треба робити, бо ще один є умовний, поки що умовний запобіжник, окрім там виборів в Європейському Союзі, ж вибори в Сполучених Штатах Америки. Да, ми з вами не один раз говорили, як вони можуть вплинути на ту чи іншу поведінкову модель Путіна, зокрема, да, через появу того чи іншого там президента в Сполучених Штатах. Але Трамп, і знаєте, що проти нього йде така судова боротьба. І, до речі, окрім штату Колорадо, який там подав позов проти участі Трампа в суді в виборчої кампанії, ще й штат Мен. От буквально цієї ночі заборонив Трампу участь у праймеріс навіть, навіть у праймеріс. Державна секретарка штату Мен від Демпартії Шенни Белоус усунула, ну так воно йдеться, президента Дональда Трампа з праймеріс, ну, в цьому штаті. А він має пройти праймеріс у всіх штатах. І це вже, ну, як я вже і говорю, це другий штат, який виключає президента колишнього з перегонів. Бо якщо в нього немає праймеріс в кожному штаті, він не виграє праймеріс. Причиною рішення стала чотирнадцята поправка до Конституції. Ви її знаєте, я не один раз говорив. В ній йдеться про те, що ніхто не може займати цивільну чи військову посаду в уряді Сполучених Штатів або в будь-якому штаті, якщо, коли він раніше, будучи на посаді, взяв участь у заколоті проти Конституції. Таким чином, якраз ця держсекретарка Мену стала першим офіційним представником виборчої комісії, який в односторонньому порядку вжив рішення, яке потенційно матиме наслідки для колегії виборників. Хоча Мен має лише чотири такі голоси цих виборщиків чи виборників, це один із двох штатів, які їх ділять. Ну і знаєте, що в двадцятому році Трамп переміг на виборах в штаті Мен, тому виключення його з бюлетня там, якщо він стане кандидатом, чи буде планувати, якби, чи буде йти до кандидатства на загальних виборах, може мати вирішальні наслідки у голосуванні.
Рішення, звичайно, тут галасу, але так вона пояснила. Значить, я не підійшла, я не підійшла до такого рішення легковажно, демократія – це священно. Я пам'ятаю, що жоден держсекретар ніколи не позбавляв кандидата в президенти місця в бюлетні на основі третього розділу чотирнадцятої поправки. Однак я також пам'ятаю, що кожен кандидат у президенти ніколи раніше не брав участі у повстанні. Ну, республіканці в штаті Колорадо подали апеляцію до Верховного суду. Це інший штат, той, що там судова гілка влади. Е, якраз це рішення після того, як суд штату постановив, що Трамп не має права балотуватися в президенти. Наразі політик залишається в бюлетнях голосування на первинних виборах в праймеріс в цьому штаті. Тобто це не зупиняє цю ходу. Але в своїй апеляції юридична компанія юридичної республіканської партії Колорадо звинуватила Верховний суд штату в фундаментальній зміні курсу американської демократії. Стверджує, що це рішення спотворить президентські вибори двадцять четвертого року і занурить суди в політичні суперечки через туманні звинувачення у заколоті. Ну і, звичайно, апеляція і вже на наступне рішення суду Верховного, в принципі, який може цю тему назавжди поставити крапку і закрити це питання. Що в нас із судовою, я думаю, що це буде до суддів і до покарання доведено, бо якраз президент України підписав закон щодо повернення кримінальної відповідальності за контрабанду. Відповідальність за контрабанду підакцизних товарів набуває чинності фактично з першого січня двадцять четвертого року, а за контрабанду всіх інших товарів з першого липня, тобто цигарки, алкоголь фактично з, от вже у понеділок. Контрабанда поза митним контролем каратиметься великим штрафом, повторна контрабанда до десяти років позбавлення волі, а організована фактично одразу до одинадцяти років з конфіско-, з конфіскацією майна. Це, напевно, і мова про гаджети. Да. Але от відносно цієї теми я її згадував в попередній частині, там, де фінансування і основних наших витрат, і тиск на західних партнерів. І от Bloomberg вчора якось так ввечері екстрено вийшло з повідомленням, і всі так напружилися, бо прем'єр-міністр України запросив екстрену зустріч із міжнародними донорами через високий ступінь невизначеності. Це цитата з бюджетом країни. В листі координаційній групі Денис Шмигаль наголосив, що фінансування потрібне вже наступного місяця. Для підтримки макроекономічної стабільності вкрай важливо, щоб ми отримували достатнє, швидке і передбачуване зовнішнє фінансування, починаючи з січня двадцять четвертого року. Ми не зможемо дочекатися березня, щоб фінансувати наші соціальні потреби. От ще раз сказав Шмигаль в листі, і це до певної міри підтверджує повідомлення від пані Свириденко, яке потім Гетманцев, пам'ятаєте, ну хто уважно слідкує за моїми випусками, я цю ходу логічний ланцюжок давав вам напередодні. Так от Шмигаль, ну це ж якби така посадова особа, яка точно знає, що відбувається всередині. Так от цей лист Направив до багатовідомчої координаційної групи донорів. От як вони зазначають в Блумбергу, що близько двох мільйонів українських чиновників можуть залишитися без зарплати, якщо Україна не отримує фінансової допомоги від партнерів. А ми там ще фільми дивимося, та, з вами, як в деяких там селах, населених пунктах збирається засідання селищних рад і піднімають собі зарплати вдвічі, там міські ці чи селищні голови премії собі накидають, так нормально накидають премії десь там під п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень. Це ж класний підхід, абсолютно. Так от, в принципі, треба сказати, що днями Міністерство фінансів України заявило, що потреба фінансування на двадцять четвертий рік становлять тридцять сім і три мільярди доларів, після того, як в цьому році прийшло сорок два мільярди. Тобто ми там надолужуємо цю, цю різницю потрохи, але все одно зовнішня допомога необхідна. І от, за словами пана Шмигаля, донори мають провести зустріч в січні перед запланованою зустріччю, власне, там на кінець січня, там на початку лютого, в тому числі і по лінії джі сім, в тому числі і по лінії заморожених грошей, але так, щоб трошки, ну, розслабити напругу, лист від українського уряду до учасників мультидонорської координаційної платформи є частиною системної роботи з партнерами. Ну так, принаймні, пробувало погасити одне високопоставлене джерело, яке обізнано із ситуацією. Це знову ж таки от коментар на це повідомлення в Блумбергу. За інформацією співрозмовника агентства, лист від українського уряду був направлений після того, як під час засідання платформи дев'ятнадцятого грудня бюджетна підтримка була визначена основним напрямом роботи цієї платформи на двадцять четвертий рік. Ну, якби її підсилив це рішення, от цей лист з поясненням, чому це дуже важливо для нас, лист від пана Шмигаля. Ну, от очільник уряду, як я вже сказав, запропонував донорам провести зустріч у січні. Ну і також Шмигаль закликав донорів розпочати координацію, щоб спрямувати заморожені російські активи на відновлення України, бо Кремль мусить заплатити за війну і руйнування. Це буде головним джерелом відновлення в найближчі роки. Ми докладемо всіх необхідних зусиль, щоб ліквідувати дефіцит фінансування, але ваша своєчасна підтримка зараз потрібна як ніколи. Отак от сказав очільник українського уряду. Ну і паралельно те, що можемо самі робити, будьте уважні, друзі, в, ну, я вже казав, що на Київщині у нас зараз там підсилені ці блокпости і перевірка в районі от, Нового року. Ну, правда, субота, неділя, ніяких додаткових там вихідних. А от в двох районах Дніпропетровщини теж запровадили особливий режим на в'їзд і виїзд і надали службовцям Т Ц К право перевірити документи і навіть оглядають речі особисті. На території Дніпровського і Синельнівського районів Дніпропетровщини впровадили додаткові заходи воєнного стану. Також, за повідомленням, створено комендатуру в Синельнівському районі.
Звичайно, що це все погано впливає на стан, наш репродуктивний стан. Я вже не говорю, що є там нюанси з від'їздом жінок за кордон, ну і чоловіча половина, та, але народжуваність в Україні може стати найнижчою в світі щодо кількості дітей. Ну, це статистика, суха статистика, що народилася, якщо брати одну жінку. За даними дослідження, показник народжуваності в Україні за двадцять третій рік може досягти нуль цілих сім десятих дитини на одну жінку, що втричі менше від показника, звичайного показника відтворення населення. Тобто із трьох пар е, чоловіків і жінок лише одна пара народжує дитину. Ну, це в сучасних умовах, звичайно, що ми, ну, кожна, кожна пара реагує, як вона реагує. Так, друзі, теж із новацій понеділка, фактично першого січня, ну сьогодні п'ятниця, можу да, вже анонсувати, в Україні подорожчають водійські права, складання іспитів і реєстрація автівок. Ну, я би не сказав, що там категорично, але, в принципі, щоб були готові, хто має плани такі, при тому, що іще й низка послуг, які надають підрозділи Ем Ве Ес, Нацполіції, Міграційна служба. От е, з наступного року видача посвідчення водія на право керування транспортним засобом зростає з двадцяти шести гривень до двохсот тридцяти, здача теоретичного іспиту з тринадцяти до двохсот п'ятдесяти, здача практичного іспиту з тринадцяти до чотирьохсот двадцяти, реєстрація, перереєстрація транспортних засобів з видачею свідоцтва і номерних знаків, зняття з обліку транспортного засобу з двохсот до трьохсот п'ятдесяти гривень. І якраз от по лінії Ем Ве Ес, Нацполіції, тільки вчора я зауважив, що на вулицях Києва різко збільшилася кількість поліцейських. Це на тлі того, що вони і так активно працюють і нема там ще кого там сто тисяч мобілізовувати. Да, ще й пояснили, да, що дивиться по роботі, молодці, спасибі велике за пояснення, але тим не менш правоохоронці збільшили кількість поліцейських екіпажів, ну це дійсно в очі навіть кидалося, на автодорогах, не тільки в столиці, я так розумію, і слідчо-оперативних груп на різдвяно-новорічні свята. Такі заходи передбачають не лише забезпечення дорожнього руху на автошляхах держави, а також в разі потреби надання допомоги водіям. Отак поліції пояснили. І також, за словами правоохоронців, передбачено додаткові слідчо-оперативні і вибухотехнічні групи, а ще створено резерв з числа поліцейських особливого призначення. Ну, тепер ви в мене все знаєте з основного, що є на сьогоднішній день. На жаль, звичайно, він так розпочався. Ну, ми про це теж будемо ще говорити, тому що там крапка не стоїть. Особливо із наслідками і щось, знаєте, неспокійно на душі із тим, що я зараз побачу в мережі після того, як я закінчу цей запис. Ну, і ми про це, звичайно, будемо говорити, але вже в наступному випуску. Друзі, я дякую вам, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Будь ласка, підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео з лайкосами, категоричними українськими вподобайками. От сьогодні, в п'ятницю, двадцять дев'ятого грудня. Коментарі ласкаво прошу, звичайно, і гіперпосилання на це відео тільки в ваших соціальних мережах. Робіть репости, а я буду говорити вам респект і уважуха. Спасибі величезне моїм патреонам і спонсорам. Дякую вам, друзі, за ваше плече, що стосується моєї особистої роботи, хто має можливість і бажання підтримати її. Будь ласка, проходьте в опис до цього відео, там є всі посилання. Так само, як і на головній сторінці каналу є там пімпочка від YouTube, власне, стати спонсором. Друзі, на загал, де б хто не знаходився, я не сумніваюся, що всі пхаємо з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими військовими, Збройними силами України пхаємо до перемоги. І вона буде. Абсолютно, не сумнівайтеся. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення і до наступного відео. Слава Україні!